Друзі, всім привіт! Не знаю, чи є це весілля, але коли росіянин співає і веде весілля українською, це означає, що ми все робимо правильно.
Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Бачу, багатьох із вас зацікавило, що там взагалі є корупційний слід, чи є чиновники. Ні, чиновників немає. Чи є корупційний слід, думаю, незабаром дізнаємось. Ну, а поки вечір розпочинається, друзі. Я їду до студії, аби в чергове підпалити ватні дубки. Погнали! Всім привіт, котики! У Києві сьогодні спекотно, ну і хочеться зробити так, як зробив Джозеф Байден, побачивши морозиво.
So, Principal Richardson, thank you for welcoming us here today. And Secretary Cardona and Mayor Bowser and Chancellor Ferebee, thank you for joining us as well. And for families across the country, the school year.
А отже, нас чекає роз блогерів, які вже вкотре ведуться на російське ІПСО про вторую армію міра. Ну а ще розповіді про армійських фітнес-тренерів, які намолилися на виїзд до США. І, звичайно ж, <laughs> Альошенька Арестович, який пророкує падіння України і нагадує про парагвайський сценарій завершення війни. Котики, ви підписалися на наш канал чи ні? Підписались? Погнали! Фронт посипався. На щастя, я не про військовий, друзі, а про інстаблогерсько-лайфстайловий фронт. Його бійці дуже сильно втомилися тримати оборону на літніх терасах під аперолі та айслате з лавандовим сиропчиком. На безлактозному, звісно. Що роблять притомні українці, коли бачать новий масований ракетний обстріл росіян? Звісно, вони допомагають і як мінімум донатять чи волонтерять, або ж намагаються хоча б морально підтримати усіх довкола. А що ж роблять наші, прості господі, інфлюенсери, в яких сотні тисяч, а то й мільйони підписників в інстаграмі? Правильно, вони розганяють зраду.
на максимум. Причому не відриваючись від керма якогось там нового Порше або попиваючи айс-лате на безлактозному десь там на Новопечерських липках. Від цих персонажів реально стає сумно. Чому ми взагалі про них говоримо? Тому що ці персонажі мають аудиторію, яка 20+ незабаром буде а. Голосувати, б. Ухилятися. Все ж пропало, давайте за мир. Як от Дніпровська, чи у її випадку радше Дніпропетровська блогерка, моя любима Анна Алхім.
И вот это ваше помстимося, не пробачимо, переможемо, это все так за***ало уже просто, я думаю, не одну меня. И многие из вас сейчас подумают: так а что ты предлагаешь? Я не воин, я не политик, я не знаю, как, я не была на фронте, не знаю, как ведется война.
Ганно, ну ти ж сама все розказала. Ти не воїн, не політик і не знаєш, як відбувається війна. Так якого ти ж, вибач? Може, за таких обставин треба трохи підзавалити свою російськомовну щелепу?
Но я знаю точно, что ваше не пробачимо, переможемо, не забудемо, это когда? Это после того, как вы на уже кучу денег,
О, по класиці російської пропаганди пішла. Війна вигідна, потому що на ній зарабатывают. Що далі? Нас поссорили політики? Та хто ми, що ми можемо? Зупиняємося, бо ми же маленькі люди.
Мы все маленькие люди. Когда уже вам уже ничего не останется от страны, не останется людей, не останется детей, военных, никого не останется, тогда вы не пробачите. Ну, я наблюдаю за всем этим, мне настолько жалко нашу страну, мне настолько жалко наших людей.
Ну і на цих вцерах ці інстаблогери щодня колотять собі дедалі більшу кількість охоплення підписок та читачів і використовують це, щоб налити їм лайна у вуха. Тому, друзі, якщо ви раптом, аби просто поржати або випадково підписані на цих персон, <laughs> відпишіться, ну не ганьбіться, котики. Або малим своїм скажіть, щоб відписалися.
Люди, вы просто вспомните, когда началось все, очереди были, люди записывались, шли, просто не было мест, люди шли сами воевать. А сейчас у нас очередь, потому что люди со страны, потому что люди в ахуе уже просто.
Сьогодні зранку проїжджала ЦНАП. Людей багато. Люди йшли і йдуть воювати. Так не всі, і так було завжди. Але ти оці свої записуєш завдяки їм, а не завдяки тим, у кого мужності вистачило максимум на спортивні рекорди в батерфляї через Тису. Але до біса Алхім. Після російського удару, коли ракети вперше за доволі довгий час прицільно вдарили по Києву кількома десятками ракет, Показалася і решта блогерів. І хоча ми багато з вами кепкували, сміялися щодо недолугості російського ІПСО, але, друзі, подекуди Кремль ще може впливати на слабенькі мізки деяких українців. Російська пропаганда так довго торочила про міць і могутність второї армії в мірі, що багатько українців раптом в це повірили.
Все одно я вважаю, що треба бути набагато розумнішим, тому що, ну, ми зараз не вивозимо цю війну. Ну, давайте будемо відверті. Не вивозимо. І будуть страждати якому дуже багато людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо. Треба бути хитрішими в цій всій грі, тому що це гра, блядь. Треба зіграти по їх правилам.
Тобто ти записуєш своє відео десь там в спортзалі або сидиш, попиваєш апероль, чередуючи з мохіто десь на вулиці, возлігаєш і думаєш: блін, програємо, не зіграти би нам по правилах. Це як взагалі? Волошин, віддати Путіну території? А він же ж це пропонує. Забрати ЗСУ з 4 областей, поставити Пушкіна назад і русский язык в школьну програму для першачків. Готовий до цього? Так в чому проблема? Візьми, збирай свої манатки і шуруй до рашки. Там будеш сидіти і більш впевнено себе почувати.
А потім в один момент зробити так, що вони охуєли, що по факту вони зіграли по нашим правилам.
Тобто, коли ми розпиляємо на металобрухт танки та ракети, звісно, тоді змусити Путіна зіграти по наших правилах стане куди простіше. Чудовий план, просто ідеальний. Охуєють вони тоді, коли ми дамо їм пизди. Це єдиний шлях, пане Волошин.
И где они сейчас, в Киевской области? Их нет. Почему? Потому что получили Вот и все. Вот и все. Вот и все. Потому что получили Вот и все. Вот и все. Вот и все. Потому что получили Вот и все.
Хоча, от чому ми дивуємось? Що вимагати від людини в плані IQ і причинно-наслідкових зв'язків, коли саме ця людина розкладала змій по хаті своїх батьків, аби по приколу все це познімати для жартів і свого інстаграму. Але мільйон підписників. Десь.
Сегодня мы придумали просто ебейший пранк. Мы запустим в квартиру моих родителей настоящих змей. Настоящих.
Мама! Ну не мама, мама боїться такого хер. А? Вигнати цього ужа. Мам, подивись направо. Ну нахіра ти це робиш, Саша? Йо, виключи камеру к матері, блядь. Що таке? Ну що ти хочеш, щоб вони місце стало? Ви що, ти нормальний?
До компанії інтелектуалів Інстаграму долучилася і така собі Настя Умка. Її, в принципі, цілковито влаштовує жити в Малоросії, аби мір і тиша були. Тому від українських міст Настя готова відмовитися так само легко, як сидіти і записувати сторіс за кермом. До речі, Настя, маленький факт: якщо рашка буде тут, то автівку, в якій ти їздиш, теж у тебе заберуть. Для республіки молодой, для государства. Готова?
Я не знаю, скільки це ще все може продовжуватися. Мені здається, що вже всі так за***алися, і нікому не треба кордони з 91-го року. Вже всі люди хочуть мир, спокій і просто жити. Я реально розумію, що все тримається на людях, на волонтерах. Я просто дивлюсь, скільки зараз біля Охматдиту звичайних людей. Ну, реально все тримається на нас, на нашому народові. Тому що дій, ну, від влади нашої я реально ніяких не бачу.
Ну, на щастя, Настя недовго насправді бачила відсутність якихось дій влади в її конкретному випадку. Принаймні, дії правоохоронних органів відчула буквально за день. Така собі маленька несподіванка від великого малюка.
А ще зранку я отримала дуже цікавий дзвінок. Не можу сказати, що я була здивована, але в ступор він мене поставив. Запросили мене завтра на розмову в СБУ. Цікаво послухати, що вони будуть говорити. В принципі, причину я розумію, здогадуюсь. Цікаво, цікаво, ми живемо. Буду тримати вас в курсі.
A few moments later.
Була я на розмові Служби безпеки України. СБУ коротко, да, можливо, так комусь ближче. Скажу, що хлопці абсолютно адекватні, нормальні, класні, ми дуже добре поговорили, знайшли компроміс, про все домовилися, дійшли одного спільного висновку, що нам усім потрібна перемога.
А ще деякі блогери раптово почали згадувати сценарій Парагвайської війни. Це коли понад 150 років тому до війська цієї країни довелося скликати практично усе чоловіче населення. Можна, звичайно, вважати, що це у всіх інстагеніїв добре покращилося знання історії, але сумніваюся. Це знову теза, раніше поширена нашим світочем військової думки і геополітичним стратегом Олексієм Арестовичем.
Критика заключается вот в чем, что еще 2 года войны – это парагвайский вариант. Мы гарантированно провалимся под порог, под красный порог. Сколько нам не давай вооружений. Война будет продолжаться бесконечно, Украина будет стираться. Нам тяжело обходится война, мы все время на грани парагвайского варианта, а в сущности конфликт не решается.
І тут, друзі, загадка. От як ви думаєте, хто ще, окрім Алексія, проштовхує подібні наративи?
М? Правильно, це робить російська пропаганда.
Владимир Зеленский повторяет путь одного из самых кровавых диктаторов в мировой истории. Во время Парагвайской войны 1864-1870 годов президент Парагвая Франциско Лопес ради удержания власти до последнего отказывался признать поражение в развязанной им войне и проводил тотальную мобилизацию. В армию призвали почти всех мужчин в стране. Их забирали прямо с улицы и отправляли на передовую без всякой подготовки. Когда мужчины закончились, в армию стали набирать женщин и подростков.
А ще, друзі, полковник 30 бойових виходів за лінію фронта готовий розповідати росіянам, як їм краще за все перемогти Україну.
Путин может сделать Украину до сих пор в три хода. Он просто, ну, им гибкости не хватает. Надо сказать следующее. Дорогие братья украинцы, безусловно, вы не мы. Вы совершенно отдельный народ с древней уникальной культурой. Более того, вы наше начало, мы ваши младшие братья, мы ваша младшая ветвь. Поэтому Киев для нас будет всегда сакральным и святым центром. И в знак этого я снова открываю кафедру украинской культуры, 300 украинских школ и 80 украинских библиотек. Мы помним, что вместе в союзе с Украиной, только в союзе с украинцами Россия обрела истинную мощь. Любой солдат и офицер, который сейчас переходит на российскую сторону, сразу повышается в звании на одну ступень. Сразу. И становится уважаемым членом Вооруженных сил Российской Федерации. Смешная украинская узконациональная пропаганда не выдержит топота людей, которые быстренько ментально перебегут на ту сторону. Российская Федерация, российские идеологи не понимают, что такое украинцы и как с ними надо обращаться. Это их главная ошибка. Только поэтому они не выиграли эту войну, и только поэтому до сих пор нет СССР-2. Потому что украинцы – нация, народ, который поведены на символических вещах. И им нужно демонстрировать символическое уважение к языку, к культуре, к этим вещам. И если его продемонстрировать, бери их тепленькими. Украинцы вообще не про содержание на этом уровне развития.
Поки наші блогери сидять у російських інфопомийках і вивалюють всі свої істерики на українців, виникає запитання, звідки ці всі тези були в українських блогерів, які живуть тут в Україні? Так, можливо, вони дивляться регулярно Арестовича. <laughs> Але є і друге питання. Чому деякі представники блогерського сектору відмовилися на прохання за гроші записати подібні відосики це робити? Про що публічно розказали? А ці погодилися. Питання руба – це відповідь на запити тих, хто питає, а нашу СБУ? Вони що, не мають права своє мнение висказувати?
Имеют, але є нюанс. Ну і поки наші блогери сидять у російських інфопомойках і вивалюють всі свої істерики на українців, так все довкола й буде тривати. Користі від них ну просто реально ніякої. Тому вони мають знати, де закінчуються береги того, що вони можуть впливати на аудиторію, аби зберігати за собою відповідальність, а що не можуть. А взагалі могли би і молитися, і опинитися за океаном, подалі від війни, від якої вони так всі втомилися у тилових містах. От як тренер з Луцька Юрій Клюц.
Ти можеш не говорити, але я хочу записати одне відео. Сьогодні 9.10.2023 рік, і я хочу сказати, що через рік, максимум два, ми будемо в Америці з тобою. Це 100%. Ми в Сан-Франциско.
Таке гарне і невимушене пояснення. Мабуть, на кордоні наш фітнес-коуч так і передав прикордонникам. Молюсь кожен вечір за переїзд до США. Ось вам освячений резерв. Випускайте.
Господи, допоможи.
8 років безперервної віри, щоб одного дня це втілилось в реальність.
Не открывая замки, я буду вспоминать, как горели огни и от любви умирать.
Що може бути краще волинянина, який звалює до США без особливих пояснень, як це у нього виходить в умовах війни, і потім постить відео під російські пісні. Блін, щось тут не те. Хоча, якщо погортати інстаграм цього спортсмена, дописів про війну там можна на пальцях порахувати. І те десь в березні 2022-го. Подякував ЗСУ і досить.
Україна навіки жива. Україна — це наша земля.
Україна єднає серця.
Як ти, найщиріші два слова, що ти? Ми за крок до свободи знати, ти що вже перемог, і завтра настало живе і здорове.
Ти найщиріші два слова, що ти, ми за крок до свободи знати, те, що вже перемога.
Але волиняка утікака все ж таки мислить стратегічно. Дістався одразу США, а не сусідньої Польщі, наприклад. Бо з нових білоруських казок самі поляки скоро почнуть тікати до Лукашенки. На картоплі працювати, бо у них зубожіння. Ну ось людина сама бачила.
Сегодня он порядка 5% уже живет за чертой бедности. Людям есть нечего, люди не могут себе позволить вдвоем с ребенком куда-то в центр поехать, потому что билеты дорогие на автобус, на трамвай, на троллейбус. Поэтому ездят по одному, там, если надо, по каким-то делам. Представляете, до чего дошло? То есть не может купить талончик на проезд сегодня.
Оцей герой Алексій Біляєв – це людина, яка фактично відповідає за всю білоруську, не боїмося цього слова, журналістику. Декан в державному університеті має інші вагомі заяви. Ознайомтеся, будь ласка.
Вот появились сведения, вброшенные со стороны некоторых там немецких аналитиков, что якобы там к весне-лету 2024 года украинский конфликт может закончиться победой России, а тогда это неизбежно приведет к столкновению России с Западом.
Отже ж, брехунець, вже літо, а зіткнення Заходу та Росії все ще немає. Щось пішло не за планом. А так хотілося побачити, як американські томагавки летять на Чорноморський флот та російські аеродроми. Ох, ну нічого, почекаємо.
Сегодня НАТО – это такая притягательная морковка для Украины и для Грузии.
О, яке вишукане формулювання. А що ж тоді Росіюшка для Білорусі? М? Можливо, щі, в яких зможе потонути одинока білоруська картопелька. Або, можливо, колорадський жук на бабусиній грядці в Білорусі.
Войне на Украине, которую развязали США, которая не нужна ни украинцам, ни россиянам, а нужна именно в первую очередь американцам.
Ну, звісно, росіянам війна не нужна. Саме тому прості щемякінці, пробачте, щебекінці, надягають на себе футболки із красномовно миротворчим підписом «Всех порвем красиво». Ех, рвуться, щоправда, не всі, а лише щемякінці. Ну, тобто, щемекінці. Ну, щебекінці, коротше.
Вот прилетело, куда мне обращаться? Машину побило, двери, стекла, колесо, лобовое стекло лупило.
Что делать при этом случае?
Та невідомо, що робити в этом случаї. Але ми б порадили піти в СВО і влаштувати диверсію на російських військових складах. М? Головне не переїжджати до російської столиці, бо навіть якщо ти руська певица Настя Єрмак, ти все одно можеш відгребти в метро. Чому? Та тому що зачіска така гейропська, не русская. Правильно, а треба, щоб була отака зимняя вишня, або лисий хвост, або як медуза Горгона у Міланчика в Саранске.
Чем? Камеру.
А ты убери камеру.
Ты понял? С вагона. Я тебя, и твоего сейчас выйду, ясно? Не русский, ты позор, ты русский, блядь.
Какой-то чел накинулся просто в метро и говорит: ты позоришь русский народ. Говорит, я тебя сейчас твоего парня. Просто весь вагон нас вел, выгонял, и все люди типа смотрят на это, стоят.
Ех, грустно то как. А ми думали, що усі русичі браття, як цей герой СВО. От подивишся і одразу хочеш єднання братських народів. Ми ж славяне, не розлей вода. Здається, правда, що у цього русича є лише одна сестра – королева ДНР. Треба їх, до речі, познайомити. Поговорять про своє, Пушкіна почитають, почайовнічають. Клас. І, до речі, про Пушкіна. Щоб ви не сумнівалися, в Україні і досі є персонажі з його фан-клубу. Я себе лише заспокоюю тим, що персонажі ці вже, так би мовити, старшої вікової групи. Скоро фан-клуб доведеться закривати.
Якою відомою людиною ви б хотіли стати на один день?
Пушкиным.
А чому саме ним?
Я учительница русского языка и литературы. Я окончила университет, факультет русская филология. Это мой любимый предмет, любимый поэт. И выше Пушкина. Пушкин – это космос, космос, космос. Пушкин – это космос.
Поняв.
Отакої. Якщо ви думали, що найбільш непотрібна річ – це сигнали повороту у БМВ столичних мажорів, то ні. Досі десь існують учительниці русского языка. Але є реально серед українців дуже круті персони, які мали б знати русский язык як рідний, але раптом вирішили, що не варто. Як от Олександр, який в 2021 році переїхав з Москви до України. Тепер він працює у футбольному клубі «Чернігів» і під час російської блокади міста нікуди не виїжджав, попри всі ризики. Якщо Олександр, саме Олександр, а не Олександр, готовий вивчити українську мову, то чому інші українці досі Не можуть? Не втямки.
Родом я з Москви і маю громадянство країни-агресора. Надихають такі люди, як Степан Бандера, бо людина, яка поклала все своє життя, в принципі, на боротьбу за українську незалежність.
Скажи паляниця.
Паляниця.
Полуниця.
Полуниця. Я ніколи спеціально українську мову не вчив, тобто я так більше нахватався скоріше. Бо це було як? Коли ти слухаєш музику, дивишся якісь події по телебаченню, ну, воно все одне ти запам'ятаєш якісь речення, якісь слова. Я не розумію, як це, яка може бути російськомовна щелепа, бо ну, я вважаю, що ну, нема, в принципі, якихось обмежень для людей у тому, щоб вивчити мову. Так, це може бути важко, коли там тобі 60, там 70 років або щось таке, але коли ти, в принципі, все життя живеш в Україні, то воно якось має бути автоматично. Декілька разів я чув на свою адресу таку фразу, мов, типу, хороший русський, але я завжди кажу, що я не вважаю себе росіянином взагалі. Я, в принципі, відчуваю себе українцем, бо я така ж сама частина там українського суспільства. Ну, я тут, в принципі, повністю адаптувався, я свій вивчив мову. Але так, ну, за паспортом, на жаль, паспорт в мене залишається російський, але я сподіваюся, мрію про це, що однажды отримую синій український.
Ось такі люди, ось така велика і різна країна. Але від вас буде залежати, яким буде її наповнення. Не забувайте допомагати ЗСУ, відписуйтеся від недоблогерів в Інстаграмі і намагайтеся хоч трохи контролювати, що дивляться ваші діти. Я цим буквально щойно займалася. Слава Україні! Слава силам оборони! Не забудьте підписатися на наш канал і написати в коментарях, що ви думаєте щодо озвученого. Ну і не забувайте ставати патронами нашого проекту. Система Patreon Яніна Соколова. Берете в Google, вводите Patreon Яніна Соколова. Це ваш внесок в те, що ми робимо щодня. Ну і не забувайте реєструватися в BuyMeACoffee. Ви відмовляєтесь від кави, ну а ми робимо для вас проект. І так само банка в Mono-банку. Це все доступно в описі до цього відео. Шлю вам сердечки. Слава Україні, слава силам оборони. Дякую всім вам за довіру. До зустрічі, друзі.